Шахраї вкрали в мене 6 мільйонів гривень.
Українська блогерка Ксюша Манекен стала жертвою шахраїв. Вони використали підроблений чат-бот у Телеграм. Співзасновник Монобанку Олег Гороховський уже відповів на закиди Ксенії, чи можливо повернути гроші, однак відповідь його невтішна. Як ми знаємо, клієнти Монобанку ведуть переписку з оператором завдяки Телеграму. Якої помилки допустилася Ксенія та як не стати жертвою шахраїв, почуєте далі. Я нагадую, ви на YouTube-каналі Ростислав Продакшн. Ставте ваші вподобання, підписуйтесь і включайте дзвінок. Як виявилося, Ксюша Манекен вирішила перевести частину грошей з Монобанку і звернулася до чату підтримки у Телеграмі, де з нею зв'язався менеджер. Утім, згодом стало відомо, цей чат-бот підроблений.
Шахраї вкрали в мене 6 мільйонів гривень. 6200, 150 тисяч доларів. А точніше не в мене, а в бренду Ода. Цю історію я хочу почати з того, що я не користувач Монобанку все життя. Я користувалась Приватбанком, яким була задоволена, але бухгалтер запропонував перевестись на Моно, тому що це ніби кращий сервіс. Ми перевелися. Так ось вчора я вирішила вивести якусь частину грошей з Монобанку. І для цього по пам'яті я знаю, що Монобанк переписується зі всіма в Телеграмі. І зі мною переписувався також. Я намагалася знайти цей чат, вела у пошуку Моно, і мене вибило на Монобанк чат-бот. Як ви вже розумієте, підставний. Я натиснула кнопку «Старт», зі мною привіталися і сказали, що зараз зі мною зв'яжеться менеджер, який зі мною і зв'язався. Що було далі? Я описала своє питання по телефону, менеджер сказав, так, звісно, ви можете зняти там кошти в будь-якому відділенні, ми зробимо заявку, все знімемо, але я бачу, у вас якась помилка у додатку, його треба переустановити, і для цього треба створити заявку на переустановлення. Зараз вам надійде пуш-повідомлення, і ви натиснете «Згодна», і ми його потім переустановимо. Я без ніяких питань, без ніякого страху це зробила, тому що, знаєте, я не відчувала небезпеки, я ж сама зв'язалася по питанню там, проконсультуватися, да, нічого там, ніяких цифр нікому не називаю. І я нажимаю натиснути, підтвердити. В цей час шахраї через браузер, маючи мій номер телефону, заходять в мій кабінет. Тобто я, як довірений пристрій, їх пустила. І менеджер каже мені, ну все, будемо там лагодити цей баг, можете там видаляти додаток, ми його потім переустановимо, і все буде добре. Ви розумієте, да? Чим це закінчилось? Я видаляю додаток, і у цей момент з мого ФОПу, з бренду Ода, починають переводити кошти 700 тисяч, 600 тисяч, 700 тисяч, 500 тисяч на різні ФОПи в Україні.
Я помітила це не одразу, тому що я взагалі не брала у руки телефон, я цим всім не займалася, я про це забула. І я якби довіряла людині з банку, тому що в Приватбанку зі мною завжди був на зв'язку мій менеджер, служба підтримки, вони дзвонили у будь-якому випадку. Я також підтверджувала їх входи в мій додаток Приватбанку, тому все, що відбувалося, для мене було абсолютно норма. І я не могла навіть і подумати, що це може закінчитись так. В момент, коли я перевстановила додаток, я знову зв'язалася з цим менеджером, який сказав мені: Оксана Михайлівна, дуже вам дякую. Дякую. І кинув трубку. І того 6 мільйонів 200 було виведено на українські ФОПи, які навіть в Гуглі вибиваються як шахрайські ФОПи. Але чомусь Монобанк не звернув уваги на те, що ФОП без ніяких документів переводить на інші ФОПи один за одним по 700-500 тисяч гривень. Це для нього, напевно, не здалося чимось дивним. А він не помітив, що це шахрайські ФОПи, хоча навіть в Гуглі є ця інформація. Якби не зробив нічого для того, щоб захистити мене як клієнта, хоча я, звісно, розумію, що вся відповідальність на мені, що я повелася на шахрайські дії і обманним чином я дала доступ до свого аккаунту.
Співзасновник Монобанку Олег Гороховський відреагував на неприємний інцидент блогерки. Він зазначив, звинувачення, які лунають в цьому відео в бік Монобанку, є безпідставними. Знав деталі щодо цього інциденту, жоден банк у світі не врятував би ці гроші. Більшість грошей пішла на ФОП в інші банки, і це ФОП нормальні, а не шахрайські, як стверджує Ксенія. Жоден банк не буде обслуговувати шахраїв, якщо розуміє, що це шахраї. Він додав, що йому прикро через ситуацію, з якою стикнулася інфлюенсерка, і співчуває Ксенії Манекен.
Але при цьому питань до Монобанку в мене багато, тому що зараз я отримала повідомлення, що, на жаль, Монобанк нічим мені допомогти не зможе. Що я хочу сказати? Перше, що я хочу сказати, що всі, хто спілкується з цими людьми, які працюють в цих офісах, ви це толеруєте, ви не поважаєте себе. І коли ви радієте їх покупкам, їх новим машинам, квартирам, букетам чи якимось прикрасам, ви повинні знати, що це купується за гроші людей в Україні, які працюють чесно, які працюють, а не просто крадуть у когось. Люди, які цим займаються, я хочу сказати, що мені було б соромно, соромно прожити таке життя. Негідне, таке паскудне життя, коли є стільки можливостей для того, щоб нести користь у світ, створювати щось нове, допомагати людям. Єдине, на що ви спроможні, це просто вкрасти.
Просто вкрасти і жити таке життя – це вже покарання, я думаю. Оце єдине, на що ви спроможні. І це дуже страшно, що ось ці всі офіси в нашій країні толеруються і вважається, що це круто. І ось ця брехня навколо цих офісів, що ми працюємо на інші країни. А яка різниця в кого? Красти. Яка різниця? Це все одно красти. Красти у своїх – це 10х просто мерзотно. І я ж кажу, зі мною говорили чистою українською, дякували мені за кошти, які я надала всім людям в Україні, до речі. Зараз єдине, чим ви могли б допомогти, це зробити репост цього відео і підтримати бренд Ода. Якщо ви маєте на це можливість і вам подобається те, що ми робимо. Тому що ці гроші – це були майбутні зарплати, оренда шоуруму, там, замовлення тканини. Тобто все, що ми напрацювали на цей час, за цей час. Тому якщо вам подобається щось в Оді, і ви там давно думали про те, щоб спробувати нашу якість, то саме час зробити це зараз. Всім дякую.
Підписники блогерки підтримали її. Марта Франкова написала: по-перше, я в шоці, що це сталося, коли роблять одразу багато великих переказів. Це зазвичай вважається підозрілим. І банк мав би перевіряти це в моменті, заблокувати перекази або будь-які інші дії, щоб перевірити підозрілість переказів. Монобанк, тільки не кажіть, що перекази по 600 тисяч – це daily routine, тобто так відбувається кожен день всіх ваших клієнтів. По-друге, я в шоці з реакції Олега Гороховського. Олег Володимирович, на жаль, ваші співчуття не вирішують ситуації. З вашою впливовістю в даній ситуації, думаю, можна було б зробити трішки більше, ніж поспівчувати. Підтримайте український бізнес, який чесно заробив ці кошти в такий важкий час. Якщо вибрав ваш банк для реєстрації ФОП, який являється вашим клієнтом та сплачує відсотки за користування, зробіть, будь ласка, хоч щось, окрім коментаря тут. І по-третє, Ксенія, дякую тобі за розголос. Дуже сподіваюся, що тобі вдасться повернути свої кошти. Гороховський не став мовчати, а відповів на цей коментар. Як з мого допису можна зробити висновок, що ми нічого не робимо? Ми намагаємося повернути гроші, обов'язково подивимося, чи можна зробити систему ще більш захищеною для клієнтів. Ці фейкові боти ми блокуємо щодня. Щодо того, що сталося, платежі були зроблені з рахунків ФОП. Для цього ФОПа таку активність наша система аналізу, на жаль, не зарахувала як підозріло.
І багато також коментарів, що люди незадоволені такою відповіддю пана Гороховського. Катерина написала: дуже багато питань до банку. Я теж маю рахунок ФОП в МОНО, а тепер виникає бажання перевести в інший банк. Як при таких переказах не подзвонили і не уточнили в банку, тим паче перераховували кошти не просто на карткові рахунки, а на ФОПи. Як взагалі банк допустив опцію відкривати шахраям рахунок ФОП у МОНО? Питання відкриті. Друзі, будьте обережні і стежте за телеграм-каналами, а також чат-боти, які ви пишете. Адже ми знаємо, що ця соцмережа є проросійська. Думаю, ніхто б з нас не хотів би опинитися на місці Ксенії і потрапити до шахраїв і втратити будь-яку суму. Висловлюю співчуття Ксенії і сподіваюся, якось вирішиться ця ситуація або хоча б частину коштів вона зможе повернути, тому що з такими сумами можна дійсно впасти у борги.